Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Всесвіт, а саме про сонячну систему, планети сонячної системи, який вигляд має космос, та дізнаємося, що таке галактика. Космос це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там суцільний морок, де дуже-дуже холодно і темно. Там немає повітря. Космос ще можна назвати зоряною країною, Всесвітом. Всесвіт містить в собі величезну кількість галактик, які можуть складатися з мільярдів зірок. Так що ж таке галактика? Так, галактика це величезна кількість зірок, зібрана разом силою тяжіння, а ще це газ і пил. Всі вони обертаються навколо центральної точки своєї системи. Наша галактика називається Чумацький шлях і чимось схожа на спіраль. У ній стільки зірок, що забракне життя, аби їх порахувати, і вони постійно обертаються, але дуже-дуже повільно. Чумацький шлях добре видно в нічному небі, навіть неозброєним оком. Це пригарне-пригарне явище. Діти, а як ви гадаєте, чому космічна система називається сонячною? Так, система називається сонячною, тому що все рухається навколо найбільшої зірки Сонця. Супутники, комети, різні планети та інші небесні тіла. Близько п'яти мільярдів років тому взагалі не було ні сонця, ні планет. Але потім з безмежних хмар, газу і пилу, які почали стискатися, утворилось велике ядро – Сонце. І вже навколо Сонця стала обертатися космічна пил і газ, збиваючись в єдине ціле. Так ці скупчення стали планетами. Спочатку планети були такими ж гарячими, як і Сонце, але з часом лава охолола і затверділа.
Сонце це дуже велика зірка, яка знаходиться в самому центрі сонячної системи. Ми бачимо і вважаємо сонце жовтим, але виявляється насправді, що ця зірка білого кольору. А давайте дізнаємося, які планети існують і як вони називаються. Меркурій перша планета. Це найменша планета Сонячної системи. На Меркурії може бути або надміру холодно, або надміру спекотно. Усе залежить від того, яким боком Меркурій повертається до Сонця. Венера друга планета. Це третій за яскравістю об'єкт на небі Землі після Сонця і місяця. Венеру називають сестрою Землі або її близнюком. Вони схожі за розмірами. Земля третя планета. Земля єдине тіло сонячної системи, на якому є життя люди, тварини, рослини. Марс четверта планета. Цю планету називають ще червоною, адже ґрунт на ній має червоний відтінок. Вся поверхня Марса покрита вулканами, кратерами, долинами та пустелями. На Марсі найвищі гори, а також самі глибокі каньйони у всій сонячній системі. Юпітер п'ята планета. Планета гігант. Поверхня Юпітера є газовою. Планета не має твердої поверхні. Сатурн шоста планета. Сатурн це ще один газовий гігант, примітний своїми кільцями, що складаються з каменів, льоду та пилу. Уран сьома планета. Одна з найзагадковіших планет. Уран відноситься до крижаних гігантів. Це сама холодна планета Сонячної системи. Нептун восьма планета. Його поверхня блакитного кольору, що робить Нептун особливо красивим і привабливим. Іноді Нептун, як і Уран, називають крижаним гігантом. У складі цієї планети багато замерзлої води. А зараз, щоб запам'ятати назви планет, давайте разом з вами вивчимо віршик, який називається Парад планет.
Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера, красний лик, три Земля вітає нас, а чотири воїн Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим. Не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ви дізналися багато нового про сонячну систему та планети сонячної системи.